Читаючи слово живого Бога, завжди знаходиш щось цікаве. І черговий раз я знайшов цікаве в книзі «Буття», двадцять шостому розділі. Там описується життя патріархів. Взагалі вони були пастухами, і їхнє життя було пов'язане з тваринами, з переходом з одного місця на інше. І для того, щоб поселитися на якомусь певному місці, потрібна була вода. Тому що де є вода, там є життя. Але вони ще займалися однією справою. Вони викопували криниці. Це була дуже благородна справа, тому що вони забезпечували воду для своїх сімей, для своєї отари, а також для інших людей, які проживали навколо них. Це була непроста річ знайти та здобути воду. І ось, читаючи, коли вони одного разу зупинилися в землі Герар, ми читаємо, не буду перечитувати все, можна дослідити двадцять шостий розділ, написано в чотирнадцятому вірші, що були в нього отара овець, стада волів і багато робітників. Та позаздрили филистимці, що в нього ось це все є, і всі криниці, котрі викопали раби його батька за його життя, засипали їх землею. І далі що робить Яків своїми рабами? Написано, що він повідкопував ці криниці, давав їм імена, давав їм імена Кривда, Ворожнеча, Широчінь. За одну криницю і за другу е- ось ці пастухи герарські розпочали бійку, вони почали інші відбудовувати криниці, і за другу була бійка, і за третю вже не було, і тому вона була названа Широчінь. Я б хотів звернути увагу на ці два моменти. Филистимці засипають криниці, Яків своїми рабами відкопує. Що це за люди? Що такий, що взагалі за клас людей, які одні відкопують, а інші засипають? Можливо, нам доводилось коли-небудь спостерігати ситуацію, коли люди приходять для того, щоб тільки щось поламати, зіпсувати, нашкодити, щось зробити лихе і погане. Це є той клас людей, почерк роботи, якого ми знаходимо в Слові Божому. Івана, Євангеліє від Івана, десятий розділ, десятий вірш. Злодій приходить для чого? Для того, щоб вкрасти, вбити та згубити. Ось чий це почерк роботи. А Христос говорить далі: я ж прийшов, щоб ви мали життя і мали життя надміру. Ми теж можемо потрапити в цю категорію, коли ми щось робимо подібне. Христос, навпаки, пропонує життя. І Він говорить: я тобі його сьогодні пропоную.
І Івана, сьомий розділ, тридцять сьомий вірш, коли Христос останнього дня на святі, Він звернувся до всіх людей і говорить: хто спраглий, приходь до мене і пий. Христос сьогодні бажає забезпечити нас водою. Друзі, є той клас людей, які сьогодні відкопують те, що було зламане, те, що було зіпсоване, те, що було затоптане людьми. Почерк, чого, е, чий ми вже сьогодні дізналися, що це є диявол. Він сьогодні приходить, щоб знищити, погубити, зламати і зіпсувати. У всі часи існувала ця боротьба, і вона сьогодні існує. І сьогодні ми з вами обираємо або відкопувати ці криниці, або їх засипати, або пити джерельну воду, або залишатися з тією водою, яка є нежива. Христос в розмові з самарянкою сказав одні важливі слова. Він говорив до неї: кожний, хто п'є цю воду, буквально, яку ми з вами п'ємо сьогодні, він буде мати спрагу знову. Але той, хто буде пити мою воду, джерельну воду, яку тільки я даю, той не буде більше мати спрагу. Тому що він стане джерелом, з якого буде тече вода в життя вічне. Друзі, що це за вода, яку пропонує Христос сьогодні? В книзі Патріархи і Пророки є записані деякі цитати. Освіжаюча та вода, що тече в сухій і безплідній землі, перетворює пустелю на квітучий сад і дає життя всьому. І той, в кому перебуває Христос, має всередині себе невичерпне джерело благодаті та сили. І Ісус дає бадьорість, освітлює життєвий шлях усіх тих, хто щиро шукає Його. Його любов, прийнята в серце, проявляється в добрих справах до вічного життя. Давайте поміркуємо сьогодні. Чи вживаю я цю джерельну воду? Чи прагну я її відкопати, ось це джерело, ось цю криницю? Чи навпаки я допомагаю її комусь засипати, щоби з неї ніхто вже не міг набрати ось той е, стаканчик живої, справжньої води? Чи відкопую, чи засипаю я? Давайте подумаємо кожний в своєму житті, що я роблю. Тому що Об'явлення, двадцять другий розділ, сімнадцятий вірш говорить: наречена каже, прийди, і дух говорить, і хто чує, нехай каже, прийди. Спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай бере воду життя даром. Амінь.